Діпак Чопра. 7 духовних законів успіху. Діпак Чопра, автор книги «7 духовних законів успіху», один із 100 найвпливовіших духовних лідерів світу. Знаючи основні 7 духовних законів успіху, легко перетворити мрії на реальність. Якщо ваша свідомість засвоїть ці знання, вони дадуть вам можливість безмежно багатіти, не докладаючи зусиль, і здобувати успіх у кожному вашому починанні. Цього прагнуть мільйони, і саме це очікує на вас. Пам'ятайте, успіх – це мандрівка, а не пункт призначення. Закон 3. Закон карми. Хоча всі події вашого життя керовані законом причини та наслідку, ви дізнаєтесь з великим полегшенням, що якщо вам не подобається результат зробленого вами вибору, ви завжди можете вибрати знову. Кожна ситуація має безмежну кількість альтернатив, вибір яких матиме вплив як на вас, так і на оточуючих вас людей. Коли вам вдається зробити той єдиний вибір, сприятливий для вас і для тих, кого він буде стосуватись, значить ви примінили закон карми, що є свідомим вибором. Істинний достаток полягає у вашій здібності задовольняти власні бажання шляхом найменшого зусилля. Коли ми говоримо про достаток по відношенню до закону карми, потрібно взяти до уваги поняття стратегічного управління, тобто відповідальне ставлення до того, що ми цінуємо, як важлива складова для здійснення наших бажань. Наприклад, належним чином піклуватись про дитину, робити корисний вибір для свого здоров'я, використовувати природні ресурси планети з повною відповідальністю. Все це є прикладами правильного управління. Кожна наша дія породжує енергію, яка повертається до нас у тому ж вигляді. Ми пожинаємо те, що посіяли. Таким чином, коли ми робимо свідомий вибір піклуватись про те, що вже маємо, ми отримуємо ще більше.
Якщо ви хочете збільшити ваш матеріальний достаток, то свідомо управляючи своїми фінансовими справами, ви збільшите його. Якщо ви прагнете отримати більше любові у вашому житті, будьте якомога більше доброзичливими зі всіма, хто входить у нього. Закон карми нагадує вам свідомо сіяти насіння достатку і піклуватись про них дбайливо та доброзичливо. Дуже скоро ви зможете насолодитись багатим врожаєм свого вибору, зробленого з любов'ю. Сьогодні знайдіть час, щоб попросити ваше серце бути вашим гідом, приймаючи свідомі рішення. Прислухайтесь до вашого серця і запитайте себе, чи принесе мій вибір задоволеність та щастя мені та всім тим, на кого він вплине? Робіть це кожного разу, коли повинні прийняти рішення, наслідки якого матимуть вплив на вас та на оточуючих. Прислухайтесь до вашого серця для відповіді, і ваш вибір завжди буде свідомим. Від сьогодні для здійснення кожного вибору я запитую своє серце, чи принесе мій вибір задоволеність та щастя мені та всім тим, на кого він вплине. Від сьогодні для здійснення кожного вибору я запитую своє серце, чи принесе мій вибір задоволеність та щастя мені та всім тим, на кого він вплине. Від сьогодні для здійснення кожного вибору я запитую своє серце, чи принесе мій вибір задоволеність та щастя мені та всім тим, на кого він вплине.